Комплекти постільної білизни Livarno Home лише шістсот тридцять дві гривні за одну позицію. В лоті будуть представлені ось таких шість позицій комплекту постільної білизни. три тисячі сімсот дев'яносто дві гривні вартує весь цей лот. Вони йдуть всі в упакуванні з бірочками. Тут будуть півковдри та наволочки в упаковці. Буде найбільше ось таких, це білі з такими квітами, дуже гарно вони виглядають та стильно. В них така ребриста буде тканинка йти, це сто відсотків бавовна. Давайте подивимось по розмірам: двісті шістдесят на двісті сорок, наволочка шістдесят п'ять на шістдесят п'ять. Як я вже сказала, сто відсотків бавовна. Також буде один ось такий комплект м'ятний, дуже гарний. Розміри в нього такі ж самі, двісті шістдесят на двісті сорок і шістдесят п'ять на шістдесят п'ять. Класно, стильно виглядають, крутезний лот за супер ціною шістсот тридцять дві гривні за одиничку. Класний лот, щоб його купити та вже зараз заробити. Щоб замовити, звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти будуть під цим відео.